Маєте хобі, можете перетворити його на успішний бізнес за допомогою державного гранту «Є робота». Далі Юлія Бабак.
300 кущів минулоріч сьогодні перетворилися на справжнє лавандове поле, хизується Марина Дейкун.
Також відкрили лавандову веранду вже повноцінну як веранду, на якій можна відпочити, випити кави, є крамничка, можна скористатися сукнями. З'явилися нові фотозони.
Поки жінка була в декреті, вирощувала лаванду у себе на городі. Та потім вирішила, хобі можна перетворити на бізнес. Подалась на державний грант і отримала на власну справу чверть мільйона гривень.
Грант дав такий поштовх, який мені потрібен був. Якби не було гранту, я не знаю, чи я би взяла двох працівниць.
Помічницями Марини стали її односельчанки.
Наші обов'язки посапати, покосить, полить, прибрати, продати.
Для продажу зрізають квіти і в'яжуть букети.
Ось такі букетики, дивіться. Ось такі.
Скільки коштує?
120 гривень.
Кущ лаванди квітне в середньому 3 тижні. Розмаїття ж сортів на плантації дасть можливість подовжити сезон лавандової краси на кілька місяців. Та навіть коли лаванда відцвіте, робота на веранді не завершиться.
Всі квіти всі зрізаються в пучки і сушаться. Потім вже з олії далі я роблю свій продукт, який там мило, свічки.
І теж продає, аби мати дохід цілий рік. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.